Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв,ю» ми зустрічаємося із помічником народного депутата України Глазунова Сергія Миколайовича Сторожком В'ячеславом Михайловичем. Доброго дня, В'ячеславе Михайловичу.
Добрий день.
В'ячеславе Михайловичу, ми досить давно не зустрічалися з вами, не спілкувалися, тому сьогодні наша виникла така зустріч. Нам дуже хотілося б, щоб ви сьогодні висловили своє бачення суспільно-політичної ситуації, яка склалася на даний час в нашій країні.
Добрий день ще раз, шановні жителі міста П'ятихатки, П'ятихатського району, хто нас бачить. Звичайно, це дуже важливі питання в нашому житті, тому що за останні декілька місяців відбулися події, які іншим часом хватило б на багато-багато років. Значить, і я хотів би розпочати з того, що, звичайно, у нас було люди, які щиро хотіли, щоб ми були тільки в Європі, другі хотіли, щоб ми були з Росією, значить, у Союзі і спільно вирішували ситуацію. Я твердо переконаний, Україна – це велика держава, яка має все необхідне для того, щоб бути самостійною і ні від кого незалежною. І щоб аргументувати те, що я сказав, я хочу всім глядачам ще раз напомнити. Коли розпався Радянський Союз, це велика могутня держава, Україні досталася частина ядерного потенціалу. Це значна частина, це не там якась там невеличка зброя, а це багатомільярдний потенціал. І от, значить, щоб зменшити у світі загрозу розповсюдження ядерної зброї, було прийнято рішення великими державами. І гарантами цього рішення були Соєдинені Штати Америки, Англія і Росія. Значить, гарантували безпеку Україні, цілісність кордонів. До речі, хто там не дуже трошки підзабув, так Росія перша держава, яка признала кордони України в тих межах, в яких вони були. А тому, значить, відбулося, Крим став вже не українським. Справедливості треба сказати, що він і дійсно по історії він більш приналежний до Росії. Але якщо притримуватися історичних фактів, то треба признати, що частина Краснодарського краю, уся Білгородська область і частина Курської області – це теж історична Україна. Так от би нас те взяти, а те віддати. Але ж цього не відбулося. Я свою думку хочу довести до того, що багато пилі піднімає і Англія, і Америка, значить, вроді би підтримують Україну. На самом ділі це все розмови. І У мене так десь в глибині душі є сумнів, що це домовились, отак буде. Ми пошумимо, пошумимо, потім забудемося, та так воно і останеться. А від цього постраждав український народ. І саме головне, що це ще не все. Значить, якщо не буде анексії далі, там Донецька область, там Харківська область, Луганська область, дай Боже, може, цього і не буде. Але те, що відбувається сьогодні, що по тривозі підняті війська, туди затрачуються значні кошти, значні, або дуже і дуже великі кошти. Призиваються люди, відриваються люди від роботи, і виходить так, що Україна обезкровлюється. І як винуждена міра, от, значить, зараз там піднімають питання і заморозить пенсії, соціальні виплати і багато, багато інших питань. А тому, я повторяюсь, я переконаний, Україна повинна бути самостійною. От як ми збудуємо і буде достойне життя в українців, тоді Крим сам до нас вернеться, сам не треба буде зусиль, а тому що якщо тут буде хуже, а там краще, то ніхто не піде сюди. І тоді я собі так би уявляю, що хтось би побажав би приєднатися і до України. І Молдавія там, і можна було б організувати союз там слав'янських народів, але на базі України. Це було вірне питання, це було во благо народу України.
А що ви скажете з того приводу, що були внесені зміни до державного бюджету України 2014 року? От ваше бачення.
Зміни внесли. Ну, хорошо, якщо ці зміни стосуються там частину парку там автомобільну Верховної Ради, там Кабінету міністрів, міністерств, відомств, адміністрації президента, зменшать парк, продадуть, там, зменшать штат адміністрації, там, всіх я маю на увазі, міністерств, там на 10, на 15%, якісь кошти. Але як можна погодитися з тим фактом, що будуть заморожені пенсії, соціальні виплати, не заморожені, а навіть зменшені. От особливо болюче, я так розумію, доплати, ну, діткам, які народжуються. Було там 130 тисяч чи 132 тисячі на третю дитину. Зараз всім під один шаблон 42 тисячі чи 43, там зараз добре не пам'ятаю. Все те, що б'є по карману людей, це все на краще. Піднімаються тарифи, значно піднімаються і не в один етап. Значить, це вимоги Євросоюзу. Говорять, що це, значить, буде там дотації, доплати, всякі там важелі, щоб, значить, саме бідні не пострадали. Але не завжди відбувається те, що говорять, і те, що в житті. Воно там говорять одне, але щось не договарюють. А потім, як діло справа доходить до До діла, так бачиш, що людям це дуже і дуже важко. Але я думаю, що якби це було не в довгостроковій ситуації, народ України наскільки нагорювався, щоб готовий потерпіти, але би сказали, оце на рік. Оце скільки треба потерпіти, оце кризову ситуацію. І потім, значить, почне виробництво розвиватися, ми будемо все направлено на те, щоб розвивалося виробництво, і ситуація покращиться. Але поки що ніхто не говорить. От давайте сократимо. А наскільки? А скільки терпіть? А без кінця люди терпіти не можуть.
Зрозуміло. В'ячеслав Михайлович, ну всі ми бачимо із засобів масової інформації центральних наших, що відбулися зміни в керівництві, в уряді нашої країни. І такі зміни відбулися і в нашому районі, в нашому місті. Була створена Народна рада, яка з вимогами звернулася до попередніх наших тепер вже керівників написати заяву про звільнення. От що ви можете з цього приводу сказати?
Ну що тут скажеш? Тут те, що є, ти скажеш. Одним із, на мою думку, із важливих факторів оцих всіх серйозних перемін в державі, це є те, що на кінець-то ми побачили, тому що якщо б мирно закінчилося, ми б не узнали, хто з нами правив. Ми б не побачили Януковича і його найближче оточення з усім тим, що вони робили, їхній спосіб життя, їхня поведінка як людей, якщо їх можна назвати людьми. Це люди, які не знали ні міри, ні честі, ні совісті. І ми це побачили. Але почали, значить, призначати нових, опять квотний принцип. Я тільки одну фамілію назву, там не вірніше, не фамілію, а одну ситуацію. От міністр аграрної політики, це те, що мені близько, те, що моя душа болить. Міністр аграрної політики, значить, обов'язково земляк прем'єр-міністра, юрист за освітою. Це наскільки специфічна справа сільське господарство, ви розумієте, я не хочу принизити або приуменшити, що сталь виплавлять важче. Але плавок за сутки, там 5 чи 6. На одній помилився, на другій підкоректував. А тут роди раз у рік, і я за все своє життя не бачив одного і ще одного такого самого року, щоб це було стандартно, це так якось відбувалося. Це наскільки все таке гнучке, бо це ж під відкритим, все під відкритим небом. І взяли, юриста призначили, як воно там йому удасться, як він буде цим процесом керувати, чи він професійно для цього готовий, значить, я ще не знаю, побачимо, час покаже. Те, що відбувалося на містах, там, в областях, коли там, от там добрий приклад, я недавно був у Волинській області, буквально там 2 неділі тому назад, от, значить, там Климчук пішов, поклонився людям, став на коліна і пішов. Призначили другого. Ну, може він там не такий, може він людям не сподобався, але взяли, вивели на крильцо, прив'язали кайданами до до цього забора і облили холодною водою на морозі. Ну це ж вже інквізиція. Ну хіба таке можна робити? Значить, за те, що ти маєш приналежність до партії регіонів, значить, тут заставили, прийшли люди, значить, наші там п'ятихатські і не п'ятихатські, значить, заставили силою, в вульгарній формі, понаписували заяви там голову районної ради, голову адміністрації, замісника, виконуючого обов'язки голови міста П'ятихатки. Існують же якісь цивілізаційні форми зміни керівництва. Ну, якщо є там, комусь не подобається Чепурко, ну, якщо є там претензії які-небудь, ну, давайте, значить, це, прийшли, ну, я хочу сказати, не всі ті, хто там були, мають моральне право на це. Не всі. Значить, то алкоголік, то там другі вади. Я там не був там і не був присутній, але в інтернеті дивився, значить, то мій, там з кимось я дивлюся, мені кажуть, оцей наркотою торгує, отой там іще якісь грішки має, а то алкоголік безпросипний. Але він ходить, пиляку піднімає. І під такою стихією в кабінеті Чепурка стоять жіночки, замісники голови районної державної адміністрації. Вульгарно на ти, значить, оскорбляють. Що це таке? Це так треба, це так хорошо було. Я повторяюсь, є претензії до Чепурка. Значить, я не адвокат, ні Чепурка і нікого. Значить, для мене всі, значить, все те, що я говорю, повинно бути правдою. Для мене це свята обов'язок як громадянина. Це я не повинен сказати неправди. Так от я говорю правду. Значить, Чепурко за ці роки, що він проробив, йому вдалося багато чого зробити в П'ятихатському районі. Там дитячі садочки, там оці НВК, значить, спирається допомога народного депутата, щось робилося. І отак безапеляційно, це не той метод, яким. Ну, якщо тут десь щось там хтось вже дуже не сподобався будову, то за що Полубу звільнили? Ну, скажіть, пожалуйста, вона там ще ні гріха не зробила, ні добро не зробила. От то вона там десь ходила на наради до голови адміністрації. Всі ті, хто буде після неї, всі будуть ходити до адміністрації. Хто б там не був, такий закон природи існує, значить, поки є адміністрація, то туди будуть ходити. От я вважаю це нормальним явищем, ця справа недопустима, на мій погляд. Так не можна. Це махновщина, саме настояща. Значить, і цього робити не можна.
Зрозуміло. В'ячеслав Михайлович, ну тепер, якщо можна, питання про Майдан. Понад 3 місяці минуло вже, як був створений Майдан, заворушення почалися на Майдані. Зараз, напевно, вже така ситуація більш-менш стабільна у Києві, але Майдан стоїть, люди там ще перебувають. От що ви з цього приводу можете сказати?
Ну, що тут?
Які у них вимоги, можливо, чому вони там залишаються і таке інше?
Ви знаєте, тут я тут частину цієї справи я сказав.
Якби не було Майдану, ми б не знали, хто такий Янукович і його оточення. І це свята справа. Але ціна занадто висока. 100 і більше людей загинуло, 104 там засоби масової інформації, а скільки ранених, а скільки травмованих, а скільком людям це буде сниться усе своє життя, оці жахи, які там відбувалися. Справа зроблена. Ця справа робилася, розрушили частину міста, дом профспілок, це чудове здання, я добре Київ знаю, значить, чудове приміщення, розбили, спалили, там, розграбили, значить, бруківки позбирали. Іде свята, йде День перемоги, 1 травня, там, значить, та й взагалі ж місто, європейське місто, нас відвідують гості, туристи, йдуть на цей безлад дивляться. Значить, вроді б домовилися цими днями, що там, значить, дозволять частину барикад зняти. Ну, послали сюди техніку, міська рада Києва прислали, там хтось не був присутній, прибігли, забрали тракториста, викинули, значить, по-хамському, значить, забрали трактор, повен ковш насідали, на трактор навішалися і кажуть, це трофей, погнали на Майдан. Ну, люди добрі, ну це, ну, я не знаю, може комусь це подобається. Питають, от останні дні вже кореспонденти туди ходять і питають, а скільки ви ще збираєтесь стоять тут? Коли цьому кінець? Одні кажуть, що до виборів, якщо до виборів, ну ще 2 місяці. А якщо це не такі, це і після виборів, то це ж понятно, що це ж ненормальне явище. А що саме головне, що під прикриттям правого сектора, самооборони по всій Україні гуляють, прикриваючись цими людьми, які там робили революцію, ходять люди із недобрими намірами, м'яко кажучи, з недобрими намірами. Є такі приклади. І в Широковському районі П'ятихатського приїхали, ми з правого сектора, голова адміністрації, оце скільки грошей давай, і все буде хорошо. Добре, що людина один телефон віддала, а другий залишилася, там міліція, значить, втрутилася в справу і розібралася, там ці люди під слідством знаходяться. А по всій Україні. І в Закарпатті такі факти називав, значить, міністр Аваков, і в Полтаві такі факти, і в Запоріжжі такі факти, розгул бандитизму. Це нічого хорошого не буде. Це шлях до громадянського непокори, громадянського суспільства. Як це зараз уладить? Ну, треба говорити, що десь там, ага, ну, якусь частину людей оставить, хай там, значить, створить їм умови, нехай вони там знаходяться на цьому Майдані, що так треба. Але треба столицю приводити в порядок. І взагалі треба в державі наводити порядок взагалі, общий порядок, тому що існують жорсткі закони економіки. Матеріальні блага треба виробляти. Якщо їх не вироблять, а тільки на майданах, у нас вже по телестудії «Взгляд», там народний герой каже, що ми, значить, будемо сотню організовувати, от, значить, гроші в бюджеті нам там давати, харчі там якісь. Значить, не сказав там ніхто, що от ми будемо, значить, мобілізуємо молодих людей і будемо благоустройство міста П'ятихатки робити, десь якусь добру справу для міста, десь там якусь роботу відкривати, щоб для людей робота була. Ніхто не говорить, а матеріальні блага на майданах не куються.
В'ячеславе Михайловичу, ще така актуальна зараз тема – це вибори президента України, які відбудуться в травні місяці. Після виборів президента, напевно, будуть вибори до Верховної Ради України. Що ви з цього приводу можете сказати і ваше бачення?
Значить, ну, звичайно, на 25 травня призначені вибори. Слава Богу, вже в російських засобах масової інформації появляється, що то вони навідверто казали, ми ніколи не признаємо виборів. Зараз говорять, що якщо вони відбудуться чесно і там все правильно буде, значить, будуть признані ці вибори всім світом і, відповідно, Росією. І це, звичайно, так треба зробити демократично. У мене таке відчуття є, що на цих виборах підтасовок не буде. Їх, мабуть, ніяк буде зробити. Буде дуже багато наглядачів з усіх країн там Європи приїдуть сюди, дивитимуться, слідитимуть. Та і оцей жах він ще не відійшов. Думаю, що члени виборчих комісій вже і на останніх виборах, ну, ніхто не хоче підставляти свою голову під удар. Ну, кому треба сісти за решетку во ім'я когось? І во ім'я чогось. Ну, чого ради? Значить, поэтому я думаю, що ми вже, що ми голосувати вроді би навчилися, научимося вже найближчим часом. І ці вибори там представників бажаючих багато. Значить, є люди, які явно знають, що їх шансів немає. Що вони собі думають, я не знаю. Але це право кожного. Є такі, що і не треба було б видвигатися. Але після цих виборів, на кінець то ми будемо мати легітимного президента. Куди він буде вести нашу країну? Я думаю, що все-таки головне створювати робочі місця, відбудовувати Україну, робити добре життя для українців. І це було б головним тим пріоритетом, на якому президент, якого ми оберемо, мог би працювати довго, стабільно, значить, мог би стати лічністю для народу України, поводирем українського народу, тому що Україні не вистачає, багато років не вистачає доброго поводиря. От буде поводиря, він приведе народ України до процвітання і до гідного життя. Значить, ну, от я не знаю ще країни, по крайній мірі, в Європі, я там майже всю Європу об'їздив, ну, якщо там Германія, ну, це на маленьких кусочках, рижа земля, ну, каміння, там іще щось, а отримують які врожаї. А ми маємо такі чорноземи, і щось там колупаємося, мізерні врожаї отримуємо, порівнюючи з ними.
Треба займатися справою. А коротко кажучи, нужен поводир. Мойсей в пустині водив, значить, там іще є приклади Маргарет Тетчер, значить, зараз Ангела Меркель в Германії. Люди, які працюють, яка Ангела Меркель живе в трьохкімнатній квартирі. Що їй ще там треба? Людина, от подивишся, це такий мій такий посторонній вигляд. Ну там де б її не показували. Ну, надзвичайно скромно одягнена, надзвичайно така елегантна поведінка. От нам таки не хватало. Не ступеньки пригать там по ступеньках, не батони із золота, значить, щоб це було красуватися. Я взагалі не представляю. А якщо зробити клітку із чистого золота, і туди когось посадити, то це все одно клітка. Чи вона з лози, чи з металевих арматурних прутів, що. Це клітка, так і той батон. Ну яке, що він собою там показував? Шик, багатство, я цього не розумію. От. А тому, звичайно, треба провести вибори. Ну і тут вже добре і всім понятно, що прийде новий президент, йому треба нову команду, а тобто Верховну Раду. Значить, а тому всі політики говорять, що десь там пізніше чи трошки раніше, серпень, вересень, жовтень, вибори в Верховну Раду. Значить, як вони там будуть проводити, хто там буде видвигати свої кандидатури. Я хочу сказати принагідно, що як почнуться вибори у Верховну Раду і появляться вояжори. Вони кожного року, ми вже скільки виборів бачили, немає ніде нікого, затишшя повне. І потім раз і приїжджають, і все обіцяють. От депутат, який є на сьогоднішній день, вже декілька років я працюю з ним. От, значить, позапрошлому році нашій охороні здоров'я допомогли, добре допомогли. І машина об'їхала кожне село, навіть саме маленьке, де 5 хат, там у нас таких сел багатенько в районі, де 10. Значить, з усіма послугами, які можна було, і очки там придбати можна, і там і для жіночок там лікар, і для всіх людей, значить, там, і, ну, коротше говоря, всі ці, і тиск поміряти, і ще там багато таких питань, які приїхали, я повторяюся, в кожне село, і замовили очки, і із всіх тих декількох тисяч, які замовляли, там один чоловік пред'явив претензію, і не обосновано, то просто людина чесно сказала мені, там, та ви там щось не так робили. Робили, сталося добре. Автомобіль шикарний. В прошлому році допомогли, і теж непогано допомогли, десь 200 тисяч ФАПам П'ятихатського району. Значить, люди, які звертаються і по можливості теж оказується допомога. Понятно, що люди потребують хворі особливо помощі, великих вкладів фінансових. Але де домовиться, то там десь у Києві домовиться, що пролікували, то в Кривому Розі, тому в Дніпропетровську, тому так матеріальну допомогу. Як і попередні роки, всі учасники війни отримують продуктові набори у цьому році теж, отримають підписку на газету «Злагода», всі без виключення, ну, ці ж категорії людей, там їх десь до 150 чи трошки більше чоловік.
Значить, кращий випускник міста П'ятихатки, як отримав останні роки ноутбук, так отримає і в цьому році. Кращий випускник Ерастовського коледжа, як отримав ноутбук, так він в цьому році отримає. І багато таких питань, які вирішуються повсякденно. Я в окрузі буваю постійно, цими днями був би, були присутні на цій зустрічі. Значить, людина працює, віддається, значить, цій справі добросовісно. А там хтось каже, та це за свої гроші. Звичайно, за свої. Це депутатські гроші, які там виділяються згідно закону. Але було багато депутатів. Це п'яте скликання. І де ці гроші дівалися, мені зовсім ніхто не знав. І вдруг ці гроші направляються всі на П'ятихатський район. Там десь там знаходяться такі можливості, і це вирішується. І це хорошо.
Зрозуміло. Ну і прийом громадян постійно проводить.
І, боже, гарний і останнім разом було 4 чоловіки на прийом громадян. Значить, там одна жіночка слуховий апарат потребує, там хтось фінансову допомогу, хтось там дочку треба на роботу допомогти трудоустроїти. Це справа дуже складна, але пообіцяв десь там в Дніпропетровську, десь там знайти своїх знайомих, когось попросити, можливо, там вдасться допомогти. От такі саме різні проблеми. Це нема того, що там всі там просять гроші. Ні.
Вячеслав Михайлович, ми дякуємо, що ви сьогодні відповіли на деякі наші питання, висловилися, своє бачення розповіли ситуації, яка склалась в країні.
Да. Значить, я розумію, що я десь в якомусь питанні, можливо, я десь не так бачу, як хтось інший. Я готов до спілкування, десь хтось там ето. Значить, мені не дуже подобаються там люди, які не допускають, що вони можуть помилитися. Це невірне рішення. Я допускаю, що я можу помилятися, значить, і готовий справлятися. Якщо я там десь неправильно щось сказав, я нікого не образив, я спеціально назвав жодної фамілії. Але ті люди, кого я називаю, вони саме себе впізнають. Я стараюсь так сказати, щоб вона зрозуміла, ця людина. Тому що один великий народний герой міста П'ятихатки, отут після тої всі бучі, після сесії районної ради, коли звільняли Супрунова Анатолія Івановича, ми вийшли на крильцо, от він, та вас же всі бояться. От я і до сих пор ходіть думаю, до сих пор ходіть думаю, чого мене всі бояться? І чи це так, що мене бояться? Нема мене чого боятися. Я фізично не такий вже крепкий мужик, значить, щоб десь там з кимось вимірятися силами. Значить, а той, хто, мабуть, боїться, то я хочу сказати, в П'ятихатках, я відверто кажу, це дивлячись на камеру, в П'ятихатках нема людини, яка прийде і скаже, я Сторожкові дала взятку. Якщо така людина є, пожалуйста, прийдіть на телебачення, скажіть, що ти неправду кажеш. Я не брав ні від кого взятки. А ми живемо в П'ятихатках, і всі знають, під чим прикриттям ремзавод розбирався, Під чим прикриттям грабиться і розграблені військові частини, і багато-багато інших. Під чим прикриттям працює наркота у П'ятихатках і багато-багато інших питань. Тут всі все знають. А тому я говорю, але це в мої функції не входить розоблачати їх. Там є органи, які повинні цим займатися, але вони частенько там саме замішані. А тому я говорю, не треба мене боятися, не лізьте куди не слід, а то там до влади рватися хочеться, а грішків аж через верх. І тоді, звісно, треба боятися, бо десь там мене виведуть з терпіння, я візьму та й скажу, що я знаю. От, але сьогодні я цього робити не буду. Я дякую вам за увагу, що ви мене вислухали. Якщо в когось претензії до мене, що я не так сказав, пожалуйста, ви знаєте мій домашній телефон, він легко запоминається. У студії є мій мобільний телефон, пожалуйста, будьте здорові. Всім вам щастя і здоров'я. От наближаються свята, Пасха свята. Значить, я всіх вам хочу поздоровити, всім вам міцного здоров'я, щоб ви добре городи посадили, щоб погода була добра, щоб цей кризис ненадовго затягнувся. Всім вам щастя і здоров'я.
Дякуємо, В'ячеславе Михайловичу.
Спасибо.
Шановні телеглядачі, завершуючи нашу передачу, звертаюся до всіх мешканців П'ятихатського району. Всі ви маєте можливість звернутися до нашої студії і через нашу студію висловити своє бачення ситуації, яка склалася в країні, всіх подій, які відбуваються в нашій країні. Будь ласка, звертайтеся, ми обов'язково надамо вам ефірний час. Ну, а я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із помічником народного депутата України Лазунова Сергія Миколайовича і Сторожком В'ячеславом Михайловичем. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.